Беріть. Шановні друзі, всім ще раз доброго дня. Давайте, щоб не затягувати, розпочнемо розгляд питання. Я настільки розумію, воно у нас одне. Тому пропоную на цьому засіданні через відсутність Плужника Олександра Анатолійовича, я візьму на себе виконання ролі головуючого, а Роман Сергійович – секретаря комісії. Якщо в когось, ні в кого немає заперечень, голосуємо. Прошу. Доповідайте.
Проектом рішення пропонується внести зміни до програми «Захисник Києва» в частині введення додаткового заходу до програми, який буде називатися «Надання одноразової адресної безповоротної фінансової допомоги фізичним особам, учасникам добровольчих формувань територіальної громади міста Києва, які виконували бойові розпорядження, накази з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року по нуль перше нуль п'яте дві тисячі двадцять другого року. Планується виділити фінансування в розмірі сто мільйонів гривень на цей захід. Відповідно, виконавцями цього заходу буде Департамент соціальної політики та військові частини А сімдесят сорок та А сорок сімдесят шість. Окрім того, пропонується відкоригувати захід програми, який стосується, е, надання транспортних послуг Департаментом транспортної інфраструктури, в якому пропонується доповнити перелік послуг надання транспортних послуг для перевезення військової техніки. Доповідь завершив. Ну і відповідно внесення змін до е, основних показників фінансування загалом по, по дві тисячі двадцять другому році, де збільшується на сто мільйонів, і в цілому по програмі, де збільшується на сто мільйонів загальний об'єм фінансування програми.
Олеже Юрійовичу, два питання відразу. Перше питання: чому виплата одноразової грошової винагороди у нас тільки за конкретний період?
Цей період якраз ми взяли як той період, коли були в Києві, в місті Києві активні бойові дії, або в передмісті міста Києва активні бойові дії, відповідно там, де якраз люди, які стали членами добровольчих формувань, отримали зброю і готові були або захищали місто Київ саме в цей період.
Зрозуміло. Транспортні послуги хто надає?
Транспортні послуги в нас надає департамент транспортної інфраструктури, ну і відповідно
Тобто до питання Д Ф Т Г немає жодного відношення.
ні.
Чудово. Точно так же, як і зміна основних показників.
Зміна основних показників стосується саме тільки цього пункту по Д Ф Т Г, де пропонується виділити сто мільйонів на цей захід, ну і відповідно відображається в загальній, в загальному об'ємі фінансування програми.
Чудово. Тому, з вашого дозволу, я пропоную членам комісії висловитись. Романе Сергійовичу, ваша позиція.
Я, я буду підтримувати проект рішення.
Чудово. Тоді, з вашого дозволу, моя позиція. Давайте повернемося, що таке Д Ф Т Г. Це добровольче формування територіальної громади. Зважте на слово «добровольче». Тобто це люди, які добровільно е, висловились допомагати. Жодне добровольче формування територіальної громади міста Києва не мало визначених позицій, не могла мати визначених позицій з оборони міста Києва, оскільки вони не відносяться до складу Збройних сил України. Бажаючи отримувати грошову винагороду, повинні все-таки були вступати добровольцями до лав Збройних сил України. Тому моя позиція, враховуючи, що це добровольне об'єднання, і кожен тут робив свій вибір, я проти внесення цих змін до програми. Тому пропоную питання кожне голосувати окремо, тому що по кожному з них у членів комісії є своя думка. Тому на ваш розгляд перше питання про внесення змін до програми «Захисник Києва», що стосується виділення сто мільйонів для фінансування Д Ф Т Г. Прошу голосувати. Хто за? Один. Хто проти? Один. Рішення не прийнято.
Друг, друге питання.
Але, але ви напи- напишіть, що, запишіть, що один голосував за, тобто Романюк за, а, Ка- а, а Кононенко Віктор Іванасович проти.
По... Да. І мою позицію обов'язково потрібно розкрити.
Я за.
Друге питання, що стосується е, про перевезення, що у нас військова техніка, да? Я це підтримую, внесення цих змін. Роман Сергійович, є у вас позиція з цього приводу? Там вони додають одним пунктом для транспортного управління перевезення військової техніки.
Я підтримую.
І я підтримую. Голосуємо за. Двоє. Проти немає, утримались немає. Відповідно, внесення змін голосувати не потрібно, тому що їх немає, рішення не прийшло. Дякую всім за участь. Гарного дня.
Дякую.